Доброго всім дня! Зараз я буду всім вам розповідати, чого саме не вдається полюбити себе, чого саме, якби ви рахуєте ем, себе не таким все одно, коли проходите курси, коли читаєте якусь літературу, в якій кажеться замотивуйся, замотивуйся, роби ось так, роби ось так, і накладання якихось нових думок, типу афірмацій, не вдається, і зараз ви зрозумієте чому. Коли в нас є наше его, его повинно бути, ми не можемо від нього якось там відмовитися, мозок потрібен для того, щоб ви жили, виживали і робили всі процеси, які необхідні для вашого саможиття. Але е, треба рахувати, що его – це така ваша е, суть, яку ви просто автоматично отримали за багато-багато років. Тобто понаскладали туди відношення до життя, до себе, все, що ви бачили, все, що вам розповідали про когось колись, ви маєте таку думку, яку вам заклали, ваше таке підсвідоме сприйняття, і в свідомості ви зараз це, це якби виймаєте і думаєте про людей, думаєте про себе і все, що вас оточує. Тому, якщо ми говоримо полюбити себе з однієї книжки, це не виходить. Тому я зробила такий проект, який ви можете собі дозволити і поміняти повністю все ваше життя на краще. Або до мене на терапію. І суть в тому, зараз зрозумієте, чому у вас не вдається любити себе через якусь програму, яку ви побачили, і там казали «люби себе», до там, психолога не потрібно. Мотивуйся, і все буде good. То зрозумійте, те, що ви отримали, про те, що вам розповідала тільки що, ви, там нема місця для вас. Ви розумієте, що це вже вам все не підходить, воно просто, ви там задихаєтеся, але ви це використовуєте автоматично на звичках. Але це не є ви, це не є суть вас, це просто несвідомі речі, які ви прийняли по життю і їх використовуєте. І це ключове. І переходимо до того, що ви не маєте можливості полюбити себе. Наприклад, якщо б вам все життя розповідали, що ви плюс-мінус звичайна людина, що у вас нічого нема привабливого, ви не така красива, не такий красивий, ви не така розумна, ви не такий розумний. Це дуже умовно, але щоб ви на прикладах розуміли, що зараз ви як слідство маєте.
Джерело – це думки, які ви заклали несвідомо від когось. А от як себе полюбити? Ви ніколи не зможете себе полюбити, коли а, у вас є такий багаж негативних установок, який вам заважає. І це не просто вирази. От ви навіть зрозумієте, комусь не допомагають ці афірмації перед дзеркалом, там карта бажань чи ще щось. Бо ти якби в голові маєш про себе звичну думку, що ти не такий. І тут важливо прибирати, чому я працюю з, з психологічної точки, з мозгами, тому що треба прибрати все, що у вас є про себе несвідоме, те, що ви думаєте, що це є ви, і вивести вас на власне я. Власне я ваше зовсім інакше, ваше ставлення зовсім інакше. Проблеми не потім не кажуться такими, які вони були роздуті і великі. Ви вже маєте підхід інший, бо у вас нейронне сплетіння складається по-інакшому, нові думки про себе, нові можливості. Але це ніяк не вийде зробити, якщо ви ста- маєте старі руїни. На жаль, на старих руїнах ви новий такий шикарний будинок не збудуєте. Тому і для багатьох не працюють всі ці а, ти красивий, ти розумний. Треба просто під корінь знести а, ваше сприйняття, емоції, біль, страхи, якусь там невідповідальність за себе, споглядання на себе, що ви самозванець в власному житті. От коли це все невпевненість, сором, провина прибирається, тоді ви можете дійсно дихати і як вам хочеться. Ви не замираєте по життю, ви дізнаєтеся, хто ви є. Коли зносите всі ваші негативні установки, оцей непотрібний вам вже фундамент, на якому нічого не кріпиться і просто займає простір такий фізичний в вашому житті. Але якщо ви знесете цей фундамент, попрацюєте над собою і зміните своє ставлення, власне, до своєї персони, то ви зрозумієте, хто ви, що ви можете, які ваші дійсні бажання, від того, що ви будете знати, хто ви є. І ви будете бачити всі ваші психологічні процеси, всі орієнтовно, які там десь з'являються думки, і ви вже зможете заправляти, розумієте, керувати всіма подіями, вашим до подій відношенням.
ставленням до себе в цих подіях, і ваші емоції вже не будуть просто вас захльостувати. Тому так багато я пропрацьовую мозок, тому що, щоб щось мати інше, треба працювати і змінювати в корінь те, що ви про себе знаєте і думаєте. І це саме найважливе, що треба зробити. І потім, звісно, коли ви зміните про себе мислення, ви побачите відносно себе, які ви великі, і хто таке я є, і хто я для себе, і ким я можу бути, і як я можу проявлятися, ваші негативні ем, е, присоромлення себе, те, що ви мали з дитячої жертвеної позиції, дуже все зміниться, і ви вже не будете реагувати на будь-які обставини, як вам здається, які керують вами. Ви будете рахувати себе спроможнім вирішити як творець, власне, свої питання, які у вас є на сьогоднішній день. І головне, ці питання будуть з'являтися в вашому житті свідомо, а не автоматично, без вашого відому, без вашого внутрішнього, внутрішньої свідомості. Ви зможете просто таким чином змінити все ваше життя. Тільки треба підключити свідоме мислення.